Вони формують податкову культуру ще з малку. В обласній фіскальній службі підбили підсумки регіонального етапу конкурсу Майбутні країни у мріях дитини. Уже традиційно свої таланти та роздуми на тему податків маленькі Прикарпатці розкривали в літературі та образотворчому мистецтві. Так, на розгляд журі надійшло понад чотири десятки художніх робіт. Представники конкурсної комісії зізнаються, учасники здивували не лише майстерністю, але й творчими знахідками. Дуже цікаве бачення цього року у діток. Теми, котра була подана до конкурсу, можна сказати, що ми маємо справу з дуже талановитою молоддю, дуже свідомими молодими людьми, котрі. Мають дуже чітке е, е, розуміння значення податків, значення їх збору і для розвитку держави. Податкову відповідальність малечі фіскальники прибувають уже в 13-те. І хоча цього року маленькі учасники конкурсу, не аби як прийнялася ситуацією в країні та війною на сході, податкової тематики все ж таки не оминули. Шінка з Рогатинщини. в Творі своєму описала про свого батька, який служив в АТО, як вони його чекають додому, і як по завершенні все-таки всієї цієї ситуації наша країна буде квітучою, буде багатою. І все-таки в своїх творах діти такою ниточкою проводять, про те, що першочергове. І в свідомості дітей, і в свідомості наших громадян, має бути чесна сплата податків. Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь майже чотири сотні дітей та підкорювати столицю на ну, всеукраїнському рівні будуть лише шість найкращих робіт.